Тому, коли ми говоримо про сьогоднішню проповідь, я хочу взяти пару місць з писання, спробувати передати ту ідею, яку би я хотів сказати. Сьогодні я буду читати в кількох книгах, щоб вам дати ідею. І так, ми почнемо з книги пророка Авакум. Ми почнемо з книги пророка Авакум. Перший розділ. Перший розділ. Знаєте, він там молиться, взиває до Бога. Ісі він прийшов. І він говорить, чого Господь це, чому насильство.

В 5 вірші першого розділу chapitre, Бог відповідає йому. Ви до народів і подивіться. І ви дуже здивуєтесь, бо я за ваших днів діло, про яке ви не повірите, коли, будете, коли буде про нього розказано. Абакук 1,5. Regardez et soyez saisis d'étonnement et de d'éprouvante. Car je vais faire en vos jours une œuvre que vous ne croirez pas si on vous le racontait. Vous savez, ces verset ça nous parle du plan de Dieu pour la nation. Vous savez, ça fait aussi trait de notre pays, l'Ukraine. Особливо, якщо ви прочитаєте всього Абакуму, ви зрозумієте, про що мова. Якщо ви лізете всього Авакума, ви будете розуміти ідею генералу. Те, що зараз відбулося, для нас це чудо. Це, що не відбувається, це не добре для нас. Да, за це чудо було заплачено ціна крові. Це якось щось не добре, тому що є 200, які були колені. Знаєте, вже в народі назвали цих людей сотня, небесна сотня. Тому що є люди більше 200, які були мертві. Знаєте, були ті, хто прийшли і заплатили ціну. Є ці люди, які прийшли, і вони платили ціну. До речі, я а, uh, чув про виступ одного священника з Майдану. Майдан, а, uh, в той день, коли ці хлопці виходили під кулі, жену, всі вони пішли до нього на сповідь. Тут, тут tout, і вони чітко знали, що вони можуть не повернутися. І, і, знали, не і цей священник свідчив про те, що це люди віри. Cette personne c'est quelqu'un qui croyait vraiment. Вони знали, що це може бути останній день. І savait que ça pouvait être leur dernier jour. І вони говорили, краще загинути за, за краще майбутнє, чим жити в такій державі. Ils ont dit mieux vaut perdre sa vie pour le meilleur futur que rester dans Знаєте, для нас як віруючих людей це великий виклик. Pour nous être croyant c'est très important. Тому що, на жаль, так багато віруючих людей залишаються пасивними. Parce que pour nous, malheureusement, la plupart des Думають про себе, Il pense que -même. про свої обставини. І те, що я зараз навіть бачу, є багато скептицизму. Vous voyez, qui se passe là? Люди, знаєте, в якомусь такому очікуванні, а чи дійсно то все так буде, як воно, як воно є. Ils décidés, que ça sera tel Хочу ще раз підкресити це слово, яке Бог говорить до Авакума. Я ще раз підкреслюю те, що

Pour vous, ça sera très étonnant. Et peut-être que vous ne pouvez même pas croire cela. Il y a des écritures qui sont un peu parallèles à ça dans le livre des Actes des Apôtres. Et, et là où il y, a des choses, il y a des traits. Et il y a des appels aussi là-bas. On va lire dans le livre des Actes des Apôtres dans le 13e chapitre. 40 -го вірша. Le verset 40 et 41 ми читаємо такі слова. On va lire. Дивіться, погордюші і дивуйтеся та пощазайте, бо я діло роблю за днів ваших, те діло, що йому не повірите ви, якби хто розповів вам. Ainsi prenez garde et vous arrivez ce qui est dit dans le prophète. Voyez comme tenteur et soyez étonnés et disparaissez, car je vais faire en vos jours une œuvre, une œuvre que vous ne croirez si on vous les raconte. Vous savez, Paul s'est retourné vers la nation de Dieu. Il a dit Faites que cela ne puisse pas arriver Donc, il s'est retourné à la nation de Dieu. Il s'est retourné aux gens qui ne croyaient pas. Et il dit écoutez, Dieu va faire la grâce. Dieu va faire des grandes choses. Et il dit dans ce contexte que mieux vaut être du côté de Jésus.

дивуйтесь і пощезайте. І regardez les heures. Бо я діло роблю за дніх ваших. Je vais faire en, en ces jours une œuvre. Те діло, що йому ви не повірите. Et cette œuvre que vous ne croirez pas. Навіть якщо вам хтось розповів. Sans pour autant vous raconter ça. Знаєте, ми переживаємо такий час, про який ми будемо скоро говорити як про історію. On s'inquiète beaucoup pour notre histoire.

Ила донеть де шанс конкрет. Пом'ятайте попередніше про революції. Vous rappelez des la révolution précédente? Це знаєте, дійсно, як хтось сказав, що це свободу, яку Бог приніс на тарілці. C'était une grâce que Dieu avait donnée. Але народ не оцінив. Et les gens ne l'ont pas. Знаєте, і вже заслідучу суботу треба було, щоб пролилась кров. От mm -hmm. тому тобто ми бачимо, що, знаєте, кров вона торкнулася набагато глибше нації. Vous savez Перекладин. Знаєте, я думаю, що це те, що відбувалося в цей в цей період, воно просто нашу націю торкнулося за живе. У савесе кисепаси до се період націонал. Бо ну насправді, на жаль, віруючі віруючи дуже пасивні в політичному житті країни. Малериазмат. І нас цього навчила держава. І це те, що l'État nous apprend. Сказав, що церква відділена від держави. І він додає, що l'église є алікар. Що є великою неправдою. І це quelque chose qui n'est pas vrai. Тому що церква є, знаєте, джерелом істини і правди. Vous savez, l'église est la source de la vérité et de la vie. Церква є джерелом страху Божого. Vous savez, l'église est la source. Церква є джерелом стандартів для життя.

Мені мене, знаєте, торкнулося, коли голова uh, Майдану виступав на Верховній Раді. Uh, moi, question, le, le Maïdan, верховні I, і через цю трибуну він звертався до священників і пасторів всієї України. І uh, він каже: "Я вас прошу, священнослужителі, звертайтеся до людей. Partez chez les gens, vous êtes la personne en qui on croit, et Dieu a remis toutes choses à sa place. Le Malgré les politique, les gens en qui on croit sont les gens de Dieu, c'est l'Église. І це, і це важливо. Très Бага, і, нема часу розказувати про те, що відбувалося. Le і яку роль від, від, відігравала церква в тому. Але bon no, no є багато, багато чудес. De Навіть, знаєте, Один ще факт згадаю. Je me

Et déjà, Avec le militaire, les gens étaient là, on n'a rien fait. Lorsque les hommes de Dieu étaient partis là-bas, le prêtre. les gens se sont arrêtés. Et, Et ils ont écouté leurs paroles. Et ils ont laissé partir. C'est vraiment très important pour nous. Dieu met toutes choses à sa place. Тому він говорить, дивіться. Reason, dit, Знаєте, а контекст всього цього, я хочу, щоб ми були тими, хто вірить. Le, context, le là, Що все що Бог буде робити, він доведе до кінця. Dit, ми як церква покликані бути джерелом слова віри. Ну, ком леглиз ну девон етре ла сурс де ла фоа. Зараз дуже багато скептицизму. Moment, Люди починають не довіряти, а що далі? Les gens sont demandés qu'est-ce qu'on peut croire, qu'est-ce qui va arriver après Et qui va diriger maintenant Est-ce qu'il ne va pas être comme le précédent Est-ce que ça ne va pas se passer comme ce qui a été en 2014 Vous savez la réponse C'est quoi Ne vous laissez pas faire. La fin. І ми маємо бути тим світлом серед, серед знаєте, Знаєте, хаосу. On doit être la знаєте, цим словом, віри серед невірства І Люди, Люди, які проголошують діла Божі. які говорять, станеться все добре, тому що Бог з нами. Les personnes qui parlent positivement, soi-disant que Dieu est avec nous. Historia nas L'histoire nous apprend. Quand Lorsque l'Église est en train de prier, sans la loi, 30-х, 40-х on peut voir on peut voir l'histoire des 40 ans passés de l'Annemon. Et l'Église a été euh détruite.

Я знаю, що дуже багато є скептицизму. Але я знаю, що це людина, яка знає Бога, я не кажу, що він досконалий. Je Je sais pas qu'il qu'il est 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 parfait. що він в руках Божих як інструмент. cette personne qu'on a nommé, il il dans le de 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 Dieu. Dieu faire, que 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 en train comprendre Parce c'est c'est qui diriger. C'est très important que que puisse avoir des gens qui qui sont croient. that you have a gentleman, like Biblia. Итак, і тисяне, третій розділ 20-й вірш. On valide dans l'Éphésiens chapitre 3 le verset А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Тому слава всечекви та в Христі Ісусі на всі покоління вічні. Амінь. On valide dans l'Éphésiens chapitre 3 le verset 20. Or c'est lui qui peut faire par la puissance qui agit en nous infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons говорить, він він звертається до Бога, що він робить більше, ніж ми думаємо. Paul s'est retourné à Dieu et lui demande qu'il puisse faire les choses plus grandes que ce qu'il lui pense. Je vous demande nation, de croire de plus en plus en Dieu. Parce que Dieu peut faire grand que ce que nous pensons. Знаєте, зараз є ну якби назріває велика економічна криза в нашій державі. У тому що ті беззаконні, беззаконні які, які були при владі, вони викачали всі ресурси. У Для чого я це кажу? Pourquoi j'ai dit cela? Pour que nous puissions continuer à croire Chebouh que Dieu va amener l'ordre. Il va faire restaurer la finance. Il, Il va remplir le budget Le à він благословить наш народ. Знаєте, хтось лякає тим, що банківська система може посипатись. Vous savez, les gens des des banques. Вона тримається, знаєте, Знаєте, там просто на плаву. Знаете, я euh, позавчора мусив відправити... Euh, ви знаєте, це у пророка Скотт з Америки, в аеропорту. Себе, you know, avant-garde, Йому треба було заплатити за багаж. Et voulait не quelque chose des pour уявляєте, що це була за проблема. Vous savez, c'est que il y a банкомати large. заблоковані. Tous les blockés, здорові черги. Я і ляу on prend l'agence людина залежна від цього і не може нічого зробити. Ça, et Ви знаєте, вроде б дрібниця. C'est quelque chose de grave. Et ça peut faire des grands problèmes. Nous devons prier aussi pour le système bancaire pour que Dieu puisse se remettre à tout un autre. Je, je crois que Dieu ne peut pas rien que bénir les gens, même les finances. Amen. Amen. On va lire dans Philippiens le, le chapitre 1, le verset 6. Paul dit.

Jésus est la personne qui est en train de faire les bonnes œuvres dans nos vies. Dieu, il est la clé de ce moment. Je crois et je, je vais le faire. Je crois que tout ce que Dieu a commencé, il va toujours à la fin de la L'Église, je vous demande de prier pour notre pays. Que, que tout ce qui a commencé, que ça puisse arriver jusqu'à la fin. Bon Toute cette bonne œuvre qui a commencé, il à que ça puisse aller jusqu'à la fin. Знаєте, Vous savez, on ne doit pas regarder aux gens. Знаєте, каже, кожен, людей, Vous savez, la Bible dit que toute personne qui, qui, qui croit qu'un homme ne part pas. Зараз, можливо, Vous savez, peut-être pour le moment. Peut-être qu'il y a des gens qui ne sont pas motivés, ils peuvent... Але насправді мене не має це лякати. C est, c est я маю продовжувати проголошувати слово віри. Боже, я toi. вірю, що ти ставиш людей. Sais, toi, Dieu, людей, place. які бояться тебе і народу. Народ вже показав, що він має теж владу. І це добре. Тому що влада, вона має насправді мати, знаєте, нормальний страх і повагу до народу. Паскі ле пува суа доа ва, це доа тре бєн фе, а траве ла націон. Це те, чого не було. Це це, кі слава Богу, Господь ставить це на свої місця. Глори а Дію, Дію а ту мі а са плас. Євреї, 11 розділ. Он валі дан Ебре, ле 11. Тут сказано такі слова. Ісі, он дісі сі. Зараз не дуй, скажу. Дан Ебре, шапітр 11, ле версі 1. Переб... Or la foi a une ferme assurance of those and a qu celles qu'on ne voit pas. І так, те, що було сказано на французьке, тепер я вам переведу, бо я її знаю. А віра це підстава. Сподівано і доказ Все можна, Господь може робити. Ви да. знаєте, тут, тут говориться про віру. Vous savez, ici on parle de la foi. Що це є підстава. La foi, c'est une assurance. Pour le moment, si vous regardez les informations, et si dans votre vie vous avez des pensées négatives, et il y a des pensées de tristesse qui viennent. Est-ce que réellement ça va bien se passer Est-ce que, est que ça sera comme nous rêvons il lisait dans les dit que la foi, c'est une ferme à que De toutes les choses que nous espérons. Si tu pries à Dieu, tu pries pour ton pays et pour notre nation, tu crois que Dieu va faire selon ta prière. L'Église, nous devons être les gens qui donnent la voix. Так довго знаєте, ми боялися говорити щось до держави. Бо держава тримала ці рамки. Ви не маєте права піти в державу. Ви не маєте права піти в ви не маєте маєте права права державу. піти в ви ви Ніби, знаєте, церква – це якась секта. Зараз, слава Господу, держава Glo відкрита. Gloire à Dieu pour le moment, l'état est ouvert. Вона запрошує. Ça nous, ça nous demande, Для нас це дуже важливий момент. Pour nous c'est très important. Нам треба бути готовими йти туди, куди нас запрошують. Nous devons être prêt à partir là où on nous appelle. Послухайте, вчора 3 години ми мали час на Майдані. Vous savez hier on avait 3 heures. Sur Священники з наших церков проповідували слово. Il y avait le pasteur qui a Знаєте, на, на, нам давали по 15 хвилин. Он за до некенс минут. Ми брали по 30-40. Он апи по І ніхто не був проти. І персон на ете контр. І люди приймалися. І ле жан он асепте села. І люди слухали. І ле жан екуте. І вони були вдячними. І ле жан ро ремерсіє. Хіба це не Бог? Це се па Нам треба бути такими людьми. Ну, devant être ces gens. Там, де ти маєш можливість впливати словом віри. Là où tu as l'occasion de D'appliquer la foi. Fais-le. Ne sois pas la source de la tristesse. Sois la, la source de la foi. Sois la source de la force céleste. Amen. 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 On va aller dans le livre de Genèse. Zabou, elle, ah, slava à Dieu, vous Gloire à Dieu, vous connaissez comment ça s'appelle le premier livre. Firste, on va lire dans le livre de Genèse, le premier chapitre, le verset 3. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Amen. Dieu nous a donné un bon exemple. Dieu peut parler. On, on a parlé le fois Dieu, que Dieu nous a donné le pouvoir d'être цім інфантом. І це те, що входить в всю владу. Е це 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 десь ла о дівян. Ви ври слонва віри. Пале якесь щось має Просто проголошується, проклемижсть. Знаєте, є час, коли ми ходотаємо на інших мовах. Я десятитально роскуно parlano en langue. довго і багато.

Un, un président qui va craindre Dieu. Un, un président qui va écouter aussi la nation. Vous savez, pour le moment, on se demande qui sera, qui sera. Vous savez, il y a cette peur. Oh, Peut-être que ça sera comme les anciens. Vous savez, je parle de la politique. Ай, нема, нема серед нікого. І ні персон на пам'ю. Бог має свого лідера. І Dieu a ses leaders. я просто проголошую нового богобоязного президента. Он да жисто прокламе, що Dieu puisse être

Et nous devons être différents de tous ces gens. Но коли я буду проголошувати це наш народ. Lorsque je proclame la victoire sur notre nation,

qu'on qu puisse être la source de la foi qu'on puisse être le canal de la parole de Dieu qu'on puisse être les gens qui proclament la victoire la, la prospérité de notre pays et lorsque la grâce viendra tu ne seras pas la personne qui va s'étonner А ти будеш Mais tu seras la personne qui va dire, je priais, c'est réalisé. Amen. Amen. Давайте будемо творцями історії. Là été, le thème Будьте творцями історії. Амен. Давайте помолимося. On va prier. Дорогий Господь, ми дякуємо тобі, Ісус, за нашу державу. Боже, дякуємо Тобі, Ісус, за наш народ. Дякуємо Тобі, Господь, за ці нові можливості, які прийшли. Боже, ми молимо тебе, Господь, щоб ці можливості ми не випустили з наших рук, але щоб ми дозволили Тобі те, що ти почав, довести до переможного завершення. Ми віримо в достойну країну. Боже, ми віримо в ту країну, з якої не буде втікати молодь, і шукати десь в Італіях, Іспаніях, в, в Америках. Боже, ми віримо в наш край. Який буде притягувати нації, який буде притягувати людей. Боже я вірю, що прийдуть часи, коли люди, які сидять в Італії, в Іспанії, там ще не знаю де в Греції, до них прийде це розум і вони скажуть, що я тут роблю? Моя процвітаюча країна, я вертаюсь. Знаєте, як в книзі Ноймі, як в книзі Естер, вона сидить в тому чужому краї. Кажу, що я тут роблю, та я чую, що поблагосує мій край. Зібралася і потопила додому. Боже, ми молимо тебе, Господь, за повернення українців додому. Тому що тут будуть нові можливості. Вони вже відкриваються. Боже, нормальне життя. Боже, закони, які працюють. Боже, свобода для бізнесу. Боже, достойні зарплати. Боже, високий рівень освіти. Можливість реалізації себе як особистості тут, в нашій державі. В ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми величаємо Тебе, Ісус. Ми прославляємо Тебе, Господь. І весь народ сказав на це. Амінь. слава Богу, чую, що я з вами єдиний. Хай Бог благословить.